Насправді лазерна зброя – це не якісь там щось поза е, реальністю, це не якісь там фантастика, це е, сьогодення, і є країни, які давно вже е, працюють активно в цьому напрямку, і, і країни, які вже почали експлуатувати, е, випробовувати. Той самий Ізраїль, та ж сама Великобританія, яка свого часу пообіцяла нам передати е, засіб лазерної зброї, що могло би посилити наші сили протиповітряної оборони. Знов таки, тут треба зрозуміти, що ми кажемо про лазерну зброю, яка застосовується як е, система перехоплення повітряних цілей, тобто це так звана протиповітряна оборона. І тут треба зрозуміти, що в принципі лазер як зброя використовується вже дуже великий час, але як саме система протиповітряної оборони почали нещодавно її використовувати. Це стало можливим за рахунок появи обчислювальних машин, які можуть прораховувати там велику кількість операцій, що допомагає точку перетину, наприклад, за ураження, ну, цілі, щоб уразити ціль, розрахувати правильну точку перетину.